Починаючи з 2 вересня і завершуючи і включно по кінець жовтня місяця, судом призначені судові засідання з інтенсивності двічі на тиждень. І вказаний процес починається з завтрашнього дня, де ми маємо судове засідання вівторок, у подальшому у п'ятницю і фактично з наступного тижня щопонеділка та щоп'ятниці вказаний судовий розгляд буде проводитись в частині призначених судових засідань, на котрих сторона обвинувачення в обов'язковому порядку буде присутня, де стороною обвинувачення сформований відповідний алгоритм дослідження доказів, пропрацьовані відповідні обставини, які необхідно дослідити, сформовані акценти, на яких необхідно звернути увагу насамперед суду, з метою перевірки пред'явленого обвинувачення в судовому порядку та забезпечення ухвалення судом справедливого законного рішення у вказаному кримінальному провадженні. Сторона обвинувачення буде наполягати безпосередньо на можливості призначення, на можливості завершення судового розгляду у цьому році, для того, щоб мати можливість відновити право потерпілого і інформувати суспільство про відновлення законності і справедливості, в тому числі і в цьому провадженні.
Якого покарання для неповнолітнього вимагатиме прокуратура, Тернопільська обласна прокуратура, яка підтримує обвинувачення, от і ви, зокрема, і щодо 309 статті Кримінального кодексу. Коли Василь утік, про це стало відомо, його впіймали і обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Правоохоронні органи давали інформацію, що він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Ми спілкувалися з одним із адвокатів обвинуваченого. Він запевняє, що ніякої справи по 309 статті Кримінального кодексу України щодо Василя немає. Тобто у нього не знайшли наркотиків і він не перебував у стані наркотичного сп'яніння. Це правда, чи таки він перебував?
В частині першого питання, це щодо покарання, так, яке сторона обвинувачення буде орієнтувати суд і наполягати при завершенні судового процесу.
Так.
Вказане питання буде опрацьовано по результату завершення процедури дослідження доказів. На цей час судовий процес знаходиться на стадії допиту свідків. У нас попереду ще необхідність дослідження речових доказів, допиту обвинуваченого, з'ясування позиції обвинуваченого, перевірки усіх обставин, які будуть з'ясовані, які пом'якшують або обтяжують, їх підтвердження або спростування під час судового процесу. По результату буде визначена і сформована позиція сторони обвинувачення. Зрозуміло, вона буде принципова з огляду на наслідки, які мали місце. І з огляду на санкцію відповідних Злочинів, які інкриміновані обвинуваченню. З врахуванням обставин, які ми дослідимо в суді, перевіримо і сформуємо тоді фінальну позицію сторони обвинувачення на предмет відновлення справедливості в цьому процесі. Далі щодо інформації, яку ви теж <clears throat> підняли щодо обставин, з якими зіштовхнулася сторона обвинувачення при підтриманні обвинувачення в цьому процесі, теж важлива ситуація, адже це факти, які дають розуміння для сторони обвинувачення те, що під час процесу обвинувачений не дотримувався, зафіксовані обставини, які свідчать про те, що він не дотримувався обов'язків, які були покладені на нього судом. В частині запобіжного заходу, який був до нього застосований у вигляді домашнього арешту з покладенням відповідних обов'язків не відлучатися з місця, інформувати відповідний суд і отримати дозвіл у випадку необхідності залишення, а також безпосередньо постійно інформувати вперше насамперед суд щодо можливості залишення місця свого перебування. Однак стороною обвинувачення було зафіксовано епізод, який мав місце, де ми встановили, що обвинувачений залишив безпідставно, без дозволу, встановленому порядком, не отримуючи цей дозвіл, місце свого перебування. Крім того, до обвинуваченого був застосований відповідний електронний засіб контролю. Було з'ясовано, що цей електронний засіб контролю був пошкоджений, він був знятий. Вказані факти свідчили про те, що це очевидні порушення, і вказані порушення для сторони обвинувачення <clears throat> були очевидною мовою про необхідність швидкого реагування в процесуальний спосіб щодо формування клопотання про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на тримання під вартою. З таким клопотанням сторона обвинувачення звернулася невідкладно до суду. Судом було розглянуто. До відповідного клопотання, яке було підписано мною як керівником обласної прокуратури, були подані відповідні докази, які підтверджували перебування обвинуваченого підсудного в стані сп'яніння, саме наркотичного сп'яніння. І вони були підтверджені відповідними медичними документами, які були опрацьовані судом поруч з іншими доказами в частині інформування органів національної поліції, які забезпечували контроль по дотриманню заходів безпеки, які були перевірені судом і констатовані їх відповідність фактичним обставинам. Судом було задоволено відповідне клопотання і до обвинуваченого було змінено запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою. Ну, зараз.
Тобто, іншими простими словами, обвинувачений Василь Гнатюк, коли він Порушив ті обов'язки, на нього покладені, і, прямо кажучи, втік з дому, так, з-під домашнього арешту, він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Правильно я вас зрозуміла?
Саме так. І наведені медичну документацію, яка була проведена відповідно, де зафіксовано стан сп'яніння, і вказані документи були долучені до матеріалів клопотання і перевірені в залі суду.
І це є підтверджено медичними. Угу.
Відповідно, по обставинам, які стосувалися місця джерела походження наркотичного засобу, було зареєстровано відповідне кримінальне провадження, і в межах вказаного кримінального провадження досліджуються відповідні обставини, які по результату оцінки відповідних доказів буде прийнято законне справедливе рішення.